Сьогодні наша громада в скорботі схилила голови, проводжаючи в останню путь захисника України, нашого земляка з Подільська, Ігора Сергійовича Журавльова. Йому було лише тридцять три роки. Віддати шану герою та провести його в останню дорогу прийшли рідні, друзі, бойові побратими, керівний склад Подільської міської ради, Подільської районної військової адміністрації, Подільської районної ради, представники підприємств, установ, організацій та небайдужі жителі. Ігор Сергійович народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в місті Кишинів. У дві тисячі п'ятому році разом з родиною переїхав в Котовськ, нині Подільськ. У дві тисячі десятому році закінчив школу номер три міста Подільськ. Потім навчався в державному навчальному закладі Подільський професійний ліцей, а згодом працював в сфері будівництва. Пізніше здобув вищу освіту в Миколаївському політехнічному інституті за спеціальністю автомобільний транспорт. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Ігор Журавльов вступив до лав Збройних сил України і тридцятого серпня він героїчно загинув, обороняючи нашу українську землю від російського агресора, залишаючись вірним військовій присязі та своєму народу. Він був надійною опорою для батьків, добрий, щирий, життєрадісний, завжди готовий допомогти іншим, ніколи не образив нікого ані словом, ані вчинком. Ігор назавжди залишиться в наших серцях, як добрий син, надійний друг і справжній герой України. Вічна слава і шана герою!